Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які би хотіли переглянути саме сьогодні, 6 вересня 2024 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого варіанту. Перший варіант. Лицар Пентаклів. Вам так. Можливо, вам якісь будуть робочі поїздки, або ви отримаєте фінанси. Це також буде для вас приємно. Все, що ви собі запланували, для вас буде позитивно. Це також вказує на те, що ви зараз у гарному ресурсі і готові діяти, тож користайтеся такою нагодою. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Блазень перевернутий, вам ні. Ну, щось ви робите так, ніби непомірковано або невиважено. Якісь є певні перепони. Можливо, ви себе де в чому будете поводити агресивно, і тому ваша удача від вас буде ховатися. Тож будьте уважні до того, що ви говорите. Не довіряйте всій інформації, яка до вас сьогодні надходить. Все потребує ретельної перевірки. І на сьогодні обміркуйте, чому у вас така склалася ситуація. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Третій варіант. Десятка пентаклів перевернута, вам ні. Ну, можливо, щось у родині у вас не так, можливо, із здоров'ям, а можливо, у когось із членів родини щось із здоров'ям. На це потрібно звертати увагу, проявляти підвищену зацікавленість, тому що, можливо, вам і не каже хтось із родини, що він хворіє і щось його турбує, а ви повинні на це звернути увагу. Тож наразі вам ні, але я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.